Доброго дня, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий парфум, як Carolina Herrera. Дуже багато ви пишете мені за цей парфум, питаєте, чи є він в мене, які мої враження, що я думаю за цей парфум. Ну, сьогодні хочу поговорити про цей парфум. Дуже гарний, естетичний вигляд має цей парфум. Дивіться, така прям жіночна туфелька, така красивуща, з такою золотою шпилечкою. Тут у нас кнопочка, нажимаємо на неї, так наносимо на себе. Дуже гарний спрей. Коробочка така сама, як у оцій у мене ось е, Vero Gold Girl. Е, така сама коробочка, різниці ніякої, просто назва і все. Коробочку я вже викинула, в мене її немає, вона в мене зпсувалася. Він темний такий, в темному флакончику, нічого не псується, але гарно стоїть на моїй парфум полочці, як кажуть, і приносить естетичне задоволення. Через те мені тут коробочка не дуже й потрібна. Що я можу сказати за цей парфум? Парфум гарний, насичений, стійкий, але я рахую, що він є вечірній. Уся серія із Carolina Herrera це не є така, знаєте, ну, хороший бренд, гарні в них парфуми, все. Але це не зовсім мій парфум, не зовсім моє, ну, от, моє. Він трошки, як для мене, він тяжкий. Він шикарний, насичений, але в нього якісь такі оці всі парфуми, як для мене, на мою думку, дуже вечірні. От ви знаєте, дуже вечірні. От я нанесла на себе на, ну, такий прекрасний, гарний, зразу таке відчуття, знаєте, як ото людина заходить перший раз десь, дуже гарна, така одіта, така прямо, ну, приємно подивитися на неї, а потім, як з нею пообщаєшся, подивишся на неї туди-сюди, от що то в ній не те. От так само і для мене. Усі туфельки від Carolina Herrera, вони дуже тяжкі, вони дуже якось, ну як вам сказати, от вона стійка, але вони вечірні, от їх треба тільки ввечері. Ну, а що я вам скажу, вечірні? Ну, вечірні це десь треба в ресторан, десь там е, на якусь зустріч піти таку ввечері, десь у бар, в кафе. І більш як зимові, в прохолодну погоду, тому що вони дуже насичені, дуже такі сильні. І мені кажеться, це от вечірній аромат. Він не є дневний, він не є в офіс, він під такий спеціально обраний, як то кажуть, образ або настрій. І для мене є вони тяжкі. Але я класично придбала, тому що я її полюбляю наносити на себе зимою, на хутро, на пальто, на осінній якийсь там одяг, десь так вечірком. Або в морозну-морозну погоду. Тоді він гарно, красиво виглядає. А так, щоб як вечірній його наносить, ну, вибачте мене, ну, де ми зараз ходимо кожний день, щоб там на якісь вечірки, в кого є така праця, що люди працюють, у них зв'язано, що вони ввечері десь працюють, десь от, масовики-затійники якісь там, ну да, це буде дуже гарно, прекрасно. Або постійно десь там, ну, для мене це, як я вам скажу, я класично придбала би, була в колекції, наношу її зимою, На, ну, буває якесь мероприятие, можу нанести, але тільки у зимній прохолодний період. Виготовлена вона в дві тисячі шістнадцятому році. Така непогана, як тільки наношу я на себе, я відчуваю кофе, мигдаль. Але ви знаєте, мигдаль десь ховається, кофе тут визирає, і оце кофе вимішується з бабатонками, з какао, і тут кашемір. От кашемір тут є, кориця є, кедр тут є, відчуваю, корінь іриса. От цей корінь іриса з кофем вимішується і дає якусь мені от таку, знаєте, нотку, якусь таку нотку якогось мускуса, але такого якогось тяжкого. От тут кофе для мене тяжке, не знаю. Ну, мені здається, що тут корінь іриса вимішується з кофе, і праліне я тут мало відчуваю мускус. І от вона мені мішає, ця нотка. От вона мене якось, ви знаєте, спочатку вроді вау, красиво, гарно, прекрасно. Але як я довго ходжу в цьому ароматі, він на мені не міняється. Він от постійно давить мене якоюсь такою нотою, от такого якогось кофе, цим корінням іриса. І якийсь мускус виходить, і такі, знаєте, як ото раніше бантики були в школу вдівали, от, от, от якийсь отака, ну от якась нотка така визирає, я її зрозуміти не можу. Чи то кедр вимішався. Ну, мені здається, що це корінь іриса, і він от з кофем, ну, і оце миндаль я не відчуваю, то от воно вимішується, і воно дає мені що-то, як для мене. Ну, мені не, не дуже подобається потім, як він постоїть, як він розкривається, і він на мені якось не дуже розкривається. Гарний на хутрі, на шубки гарно благоухає, в холодну погоду непогано він, але так, щоб я на себе нанесла і ходила, насолоджувалася. Не мій це аромат, не дуже мені подобається, але мені подобається його флакончик, його естетичний вигляд, на полочки гарно дивиться. Ну і взимку я там можу для себе нанести, або десь як на якесь свято зимою, хтось десь на вулиці по парку погулять, або пригласить десь у гості туди-сюди, щоб на відкритому отак просторі, то він непогано дивиться. Але, чесно скажу вам, не моє це, тому я більше не придбала ніякого з цієї колекції, мені вистачило цієї однієї класичної спробувати. І вона тоді мені дуже сподобалась була, і зараз так стоїть як для колекції. Але в мене є ще один оцей аромат Weird Gold Girl от, от Carolina Herrera. Що я вам скажу? Отака коробочка, це придбала моя донька. І я її попросила, кажу, дай мені, я зроблю просто відеоогляд і свої враження розкажу своїм підписникам, може комусь сподобається, може кому понравиться і собі придбає. Дивіться, тут п'ятдесяточка, тут соточка, так вони відрізняються. Оце коробочка. В цієї класичної така сама коробочка, просто тут темно-синій такий відтіночок і назва. Ну, отак вони виглядять, дивіться, непогані, гарні, красиві, естетичні, так поставить, красиво. Вона мені дала, я кажу, я свої враження розкажу. Дивіться, тут уже от у нас тут нажимається на кнопочку спрейчик і наноситься. У п'ятдесяточки знімається, отак каблучок оцей знімається, отут отак отой. Я хочу зараз нанести на себе свої враження, так чуть-чуть, тому що я вже випробувала її, вдихала, на доньки я їй дуже Дуже мені подобається на доньки цей парфум. Вона молоденька, вона гарна, вона юна, їй дуже личить цей парфум. І їй подобається цей аромат. Цей аромат у нас виготовлений у дві тисячі двадцять першому році. Ну, що я вам скажу? От я його нанесла на себе. Він дуже гарно звучить, так само, як і цей. Але зовсім другий. Тут лічі виходить, виходить красна смородина, троянда, ваніль і вітівер. Вітівера я не чую, ваніль чуть-чуть, троянда, не троянда, більш роза, болгарська, жирна, насичена, саме дужче лічі. І красна смородина, не чорна, а червона смородина. Гарний, непоганий парфум, як той попугай. Тільки наніс на себе він так раз і фруктами розкричався, зразу вийшла на перший погляд. Така криклива червона смородина заховалася і лічі. Ванільчик де-не-де визирнув, і що я вам скажу? Непоганий, але для юної дами він вже є не такий тяжкий, він легкий, він об'ємний, він такий смачний, він з кислиночкою. Ну, я рахую для молоденьких, юних таких блондиночок з голубими глазами, з розовими щічками, ніжними, гарними такими молодими паняночками, ну, років до тридцяти п'яти, отак. Навіть не до сорока, тому що він такий легковажний, от легковажний. Буде гарно дивитися десь на побачення, буде гарно дивитися навіть у офіс, десь із зустрічами з друзями, усе. Але я б собі таки не придбала. От він в мене вже все, дуже сильно сів, він такий тихенький, спокійний, не буде нікому мішати, буде тільки підкреслювати юність і кокетливість. Я вважаю, що для старшої жінки, ну, паняночки, він трохи легковажний, трохи такий банальний. Ну, от банальний, якийсь він такий, знаєте, от немає в нього такого шику, щоб він е, якось розкривався. Е, от вийшла оця красна смородина, і все, вона десь вже в мене все. Вона вже десь втекла, чуть-чуть лічі відчуваю, ваніль і чуть-чуть такого, ну, розочки. Ну, я вважаю, що таких парфумів дуже багато. Він дуже простий, як на мене, тому що я дуже багато маю парфумів, в мене є з чим зрівняти, порівняти, в мене свій смак, свої вподобання. Е, флакон красивий, гарнющий, прекрасний. Але що я вам скажу? Пафосний, такий красивий, е, зроблений гарно, поставить як статуеточки для естетичного вигляду. Але так, якщо б я його хотіла собі придбати і ним користуватися, ні. Ну, доньці дуже подобається, тому що вона юна, вона не любить тяжкі парфуми, їй подобаються такі легкі, кокетливі, смачненькі, з кислинкою. От для молодих паняночок, да. Гарні, непогані, на побачення. Молодим чоловікам дуже подобається, коли юна леді, там паняночка благоухає таким, як вам сказати, таким сма- смаколиком. Ну, от як така, знаєте, цукерочка в гарній, гарній е, обложечці. Ну, я рахую, що це просто естетичний вигляд, дуже красиво, гарно, але як ти його скуштуєш, на себе нанесеш, він робиться банальним, таким простим і не дуже таким, ну, як кажуть, заурядний парфум, таких дуже багато. І я вважаю, що він не коштує цих коштів, який за, за нього хочуть. Ну, якось отак. Отакі мої враження про ці два парфуми. А у вас, якщо є ще якісь там парфуми, розкажіть мені, будь ласка. Я буду дуже вдячна вам. Я дуже полюбляю, коли ви мені розказуєте про свої парфуми. Я багато вчуся від цього. Тоді шукаю, випробовую, зрівнюю ваші враження з своїми. Ну, що я вам скажу? Естетичний вигляд дуже гарний, прекрасний, красивий, поставить, любуватись, такі жіночні, ну, такі, як ото я вам сказати, ігрушечки дві дам. А так як користуватися, ну, я вважаю, що вони своїх коштів не вартують, і особливо я як колекціонер придбала раніше, мені якось так взимку дуже він підійшов. Але надальше я би не хотіла цими парфумами користуватись, не дуже вони мені подобаються. Ну, хіба що так, любуватись і дивитися. А так наносить, щоб я там вожділіла, так хотіла. І... Ні, немає в мене такого бажання. Ну, якось оце такі мої враження про ці бренд і про ці парфуми. Буду вдячна, якщо ви підпишетеся, лайкатимете, коментуватимете, будете ділитися своїми враженнями. До побачення, до нових відеозустрічей!